Две буквы.
Так, все, будь ласка, припиняємо вже розмови. Припиняємо, будь ласка, вже розмови. І на чому ми з вами зупинилися? Ми зупинилися на тому, що ж таке патріотизм? Будь ласка, прочитайте, будь ласка, мені ще раз, що ж таке патріотизм. Будь ласка, Рінат.
Сейчас у меня тут штучка одна, не могу выключить. Патриотизм.
Можна я?
У меня его нема тут.
Ну, в
На 62
Можна я?
книжці є патріотизм, визначення.
сторінки. На 62-й, на 62-й.
Що таке патріотизм? В підручнику є визначення.
А 60.
Можна я?
А, патріотизм, любов до своєї батьківщини, відданість своєму народові, готовність іти заради них на жертви й подвиги.
І подвиги, тобто любов до своєї батьківщини, відданість своєму народові, готовність іти заради них на жертви і подвиги. Так, отже, це у нас на сьогодні, це у нас з вами патріотизм, визначення. Так, і ми можемо сказати, що дуже багато патріотів, так, які захищають та захищатимуть нашу Україну, на сьогодні захищали і захищають, і ще будуть захищати і відстоювати права нашої держави на сьогоднішній день. Так, і ми з вами є патріотами, тому що ми любимо свою батьківщину, так, і готові заради неї навчатися, так, пізнавати щось нове, так, і, звичайно, працювати над своїм вдосконаленням, над своїм розвитком на те, щоб бути в майбутньому славетним і прославляти нашу Україну. Добре, відкриваємо, ми пропускаємо з вами руханку, тому що ви, я впевнена, ви вже відпочили, поки в мене завис ноутбук, так? Будь ласка, давайте відкриємо наш робочий зошиток на сторіночці, будь ласка, 32. Перед вами, будь ласка, є карта України, так? Отже, що вам потрібно зробити? Вам потрібно поділити карту України, так? Як саме поділити? На два кольори, тобто розфарбувати її, тому що ми з вами знаємо, що наша Україна, вона має який колір? Синьо-жовтий, так? І посерединці написати слово, вдома розфарбуєш, патріотизм, патріотизм. Будь ласка, напишіть, давайте ви розфарбуєте потім, а зараз ми зробимо завдання, вдома ви потім розфарбуєте. Посерединці пишемо, посеред нашої України пишемо патріотизм, так? Тому що ми любимо нашу батьківщину, так? Ми віддані своєму народові, так, і будемо йти разом всі до перемоги. Нам потрібно, будь ласка, до слова патріотизм скласти хмару слів. Ну, от як ми розуміємо, що таке патріотизм? І написати, будь ласка. Ну, що таке патріотизм, на вашу думку? Діти, я з ким розмовляю? Ну, подумайте.
Любов. Любов.
Це любов може бути, ще що? Відданість, повага, сила, правильно? Отже, що ми можемо сказати? Це любов до рідного краю, це захист своєї вітчизни, шанування наших героїв, вивчення історії, це знання культурних духовних надбань, вивчення рідної мови, любов до рідної природи і повага до наших співвітчизників, тобто до наших українців. Будь ласка, запишіть ось оці слова по колу, так? Ми можемо просто писати любов до рідного краю, захист своєї батьківщини, шанування героїв, вивчення історії свого народу, знання культурних та духовних надбань, вивчення рідної мови, любов до рідної природи, ну і, звичайно, повага. Повага найголовніше. Якщо ми будемо один в одного поважати, то, звичайно, в нас ми будемо добрими, ми будемо дружнім, добрим та сильним, непереможним народом, яким ми на сьогодні, звичайно, і є. Ви можете скорочено писати, не потрібно так багато. Ви можете написати любов до рідного краю, захист України, шанування героїв, вивчення історії, знання культури, культури та традицій, вивчення рідної мови, любов до природи, повага до оточуючих. Ну, це все по кругу патріотизму, тому що ці всі слова у нас відносяться до патріотизму. Так? Ну, тут можна писати, Андрюш, по колу.
Ні, не все.
Що тут?
Андрюша, ти сказала, можна отут писати. Все ми записуємо.
Все.
Тут пиши вивчення рідної мови.
Все.
Ну, хто все, ручка піднята, я буду бачити.
Все. Все.
Угу. Угу. Так, дивимося, будь ласка. Ну, давайте так, давайте потім по відео допишете, тому що час іде. У вас на 10:10, я скину зараз посилання, інформатика. Трішечки у Віталія Юрійовича змінився розклад, у вас є, що музика буде раніше, що інформатика. Тому давайте, щоб ми встигли ще трішечки відпочити. Так, будь ласка, друге завдання, дивимося. Друге завданнячко у нас з вами. Так, завантажується. Що треба зробити в другому завданні, поки воно у мене завантажиться? Віднови прислів'я про сміливість, відвагу та патріотизм. Тобто у нас є початки, треба з'єднати з кінцем. Так, будь ласка, треба з'єднати з кінцем. Отже, дивимося. Знай свою вітчизну, де немає боротьби, куди орли літають, де мужність, хоробрий не той, хто... Будь ласка, а тепер подивіться і з'єднайте наші прислів'я з кінцівками. Там і перемога, нічого любити не може, не шкода й життя, там немає перемоги, туди 40 не пускають, а хто дізнався і назустріч йому йде. Отже, за свою вітчизну, Що? Подумайте, яке продовження?
Не шкода.
За свою вітчизну не шкода й життя.
За свою, дякую, молодець Єгор і Андрій, це за свою вітчизну не шкода і життя. Так, далі, де немає боротьби,
Там і перемога.
Там і перемога.
так, куди орли літають,
А туди сорок не пускають.
туди сорок не пускають, правильно. Так, будь ласка, далі, де мужність?
Там і
Ні, отут ми помилилися з вами. Де немає боротьби, там немає перемоги. Ось. А де мужність, там і перемога. Переплутали, будь ласка, поміняйте місцями. Друге, де немає боротьби, там немає перемоги. І де мужність, там далі.
є.
Хоробрий не той, хто страху не знає,
А хто дізнався і на зустріч йому йде.
Ах.
а хто дізнався і назустріч йому йде. Той, хто не любить свою країну,
Нічого любити не може.
нічого любити не може. Правильно, нічого любити не може. Нічого любити не може. Ось, будь ласка, якщо хтось не встиг, <laughs> включилась презентація. Не знаю, що сьогодні. Що сьогодні в нас відбувається. Так, встигли всі?
Так.
Так, дивимося, будь ласка, третє. Третє у нас утвори сенкан до будь-якого слова з хмари слів. Отже, з першого завданнячка, те, що ми тільки що з вами писали. Ну, от давайте зараз з вами візьмемо, ну, найголовніше слово – патріотизм. Якщо патріотизм, то це значить, що у нас? Любов. Давайте зараз з вами візьмемо іменник любов. Пишемо любов. Ми можемо взяти і повага, ми можемо взяти любов, ми можемо взяти і що там, підтримка, так? Добре, тепер нам потрібно описати любов, два прикметника до слова любов дібрати. Ну, любов, яка може бути?
Увага. Увага.
Допомога.
Непереможна.
Це ви забираєте зараз іменники, я кажу, і прикметники доберіть до слова любов. Непереможна, ще як.
Мила. Мила.
Мила, ніжна, материнська, справжня, непереможна, ну те, що говорили. Денис Сидоренко, що ти робиш?
Так, а тепер три дієслова до слова любов. Які три дієслова ми можемо підібрати?
Сильна.
Ну, сильна, Даша, це яка? Ти став питання.
Силь,
Яка
мужня.
Ну, яка? Дієслова, на які питання відповідають?
Що зробить, що робив,
Ну, любов що зробить?
переможе.
Переможе, що ще? Вистоїть, допоможе, підтримає, так? Окриляє, рятує, надихає. Тому що коли ми любимо, то ми хочемо щось зробити, правильно? Так. Ви, ну, думайте трішки голівками. Кажу дієслово, вони мені прикметники називають. Кажу прикметники, вони мені іменники називають. Так, а тепер ставлення, фраза в 4 слова. От як ми ставимося з вами до, ну, от любов, от ставлення, яке ми можемо сказати? Пригадуйте, ми синкан вже з вами робили. Любов до рідної країни. Ну, тому що ми взяли слово любов із, господи, із першої вправи, там, де ми складали хмару слів. Ну, а коли, куди? Любов до рідної країни, любов до батьківщини, любов до батьків, любов до себе, любов до землі. Ми можемо ось оці 4 слова, але обов'язково, щоб там була любов. І перефразування сутності. Що таке любов? Що таке любов по-іншому, як ми можемо сказати?
Любов — це життя.
Любов – це може бути життя, любов – це може бути кохання, правильно? По-іншому.
Це.
Так, все, будь ласка. Четверте, п'яте ми пропускаємо, я його вам додому не задаю. А дайте тепер мені, будь ласка, відповідь на таке запитаннячко. Чи можна вважати, діти, прибирання у громадському парку, допомогу людям похилого віку, участь у шкільних заходах проявами патріотизму?
Ні.
Так.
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 Ну, мені здається, це теж так, тому що якщо ми будемо, по-перше, про що ми говорили, коли складали з вами, що ми повинні поважати оточуючих, так, українців. А до українців ми відносимо всіх людей, і дітей, і батьків, і дорослих, і уже у людей похилого віку. Тому, звичайно, любов до природи – це прибирання, так, коли ми можемо прибирати. Любов, допомога людям похилого віку – це теж, як би кажучи, ну, іде, як би кажучи, повага, допомога. То мені, звичайно, здається, що можемо сказати, що це відноситься до патріотизму. Так, будь ласка, чи є патріотичним почуття гордості за свою країну, за її героїчне минуле та за її героїв? Чи є патріотичним почуття гордості за свою країну, за її героїчне минуле та її героїв?
Так.
Мені здається, не мені здається, а це так, тому що починаючи ще з часів козацтва, наші козаки відстоювали права, свободу, волю нашої України і боролися за це. І ми повинні пишатися, так, і знати історію, знати минуле про те, що боротьба триває й до сьогодні за відстояння наших ось таких прав, нашої волі та нашої свободи. А що ж таке історична пам'ять? Хто мені скаже? Ваші думки.
Ну, це коли в тебе щось осталося з давніх часів, коли ще були твої прапрапрабабусі, дідусі, вещи якісь остались там.
Так, а ну, Злата Бабич, ти ручку підняла, будь ласка.
Ну, це коли ти пам'ятаєш якусь історію.
Це історична пам'ять, це те, що вже відбулося в минулому, правильно? І коли ти це згадуєш, то ми вже можемо сказати, що це вже є історична пам'ятка, що це вже є історична історія. Але ну, це пам'ять, не пам'ятка, а пам'ять. Тобто ми пам'ятаємо про щось в минулому, про, наприклад, нам розповідають наші дідусі, бабусі про минуле, правильно? Це і є пам'ять. Скажіть, будь ласка, святкування державних та національних свят дозволяє зберігати культуру та традиції українського народу? Святкування державних та національних свят дозволяє зберегти культуру та традиції українського народу?
Так.
А, добре, назвіть мені, які ви свята державні, національні знаєте?
Так.
Можна я? Можна я?
Будь ласка, Денис.
Щас. Маслениця.
Масляна, ну це є
День Незалежності України.
День Незалежності України, День Конституції України, це є державні свята, так?
День козацтва.
День козацтва ще, ну тобто День козацтва, захисника
День дітей. День дітей.
Купала.
День дітей, так, захисту дітей.
Конституції України.
От дивіться,
Івана Купала.
Івана Купала, ну його на сьогоднішній день не так сильно і святкують в наших краях, але так, це є свята.
День матері.
Подивіться,
День матері.
День матері, так, День батька. Тобто, дивіться, ось оці свята, ну от які ми знаємо з вами, які є державними, які є національними святами, вони допомагають нам пам'ятати про те, що коли була заснована Україна, коли Україну проголосили незалежною державою, коли у нас День прапору, коли День Конституції. Тобто все те державне, коли було засноване, ми повинні це знати. І за допомогою цих днів ми це будемо пам'ятати і будемо підтримувати, якби культурно, якби кажучи, пам'ятати, так, про культуру, ну і, звичайно, про традиції. Якщо, ну, святкування якихось інших, ну, наприклад, свят, тої самої Масляної, того самого Івана Купала. Тобто пам'ятати традиції цього, ну, традиції українського народу.
День строителя ще.
Тому, звичайно, це потрібно знати, звичайно, потрібно про це пам'ятати.
Космонавта.
Продовжіть речення. Я знаю, що тепер я зможу. Ну, от подумайте, от, наприклад, я знаю, що тепер я зможу.
Я знаю, що я могутній, тепер я зможу перемогти.
Змінити світ, Андрюша доповнює, перемогти. Або я знаю, що моя країна непереможна. Тепер ми можемо сказати не я, а тепер ми можемо що? Повноцінно відстоювати свої права не тільки на території своєї держави, а вже на території інших держав.
Можна я?
Андрюша, давай.
Я знаю, що я супергерой, і я зможу зробити мою країну непереможною.
Клас, супер, супер.
Можна?
Давай, Денис.
Звучить так.
<clears throat> Я знаю, що
Наша країна не я супергерой, я можу зробити що вгодно в Україні.
Так, добре, ну добре. Ну, а ну тепер давайте, ну, що не наша країна, а тепер я знаю, що я. От Даша сказала, що я ось така. І я знаю, що я зможу змінити. Ану, Діма, ти від себе. Я
Я знаю, що я українець і зможу перемогти. І тепер я зможу.
подолати всі перешкоди, правильно, які стоять на моїй.
Можна я? Можна я? Можна я?
Ти вже говорив, Андрюша говорив, хто ще бажає? Можна. Можна я і дамо.
Знаю, що лікар. Тепер я зможу лікувати наших ЗСУ.
Клас, молодець. Ну, в майбутньому ти хочеш, да? Кіра, будь ласка.
Я знаю, що я українка, та тепер я зможу лікувати.
З гордістю нести це, якби звання, правильно, можна сказати?
Блін, забула.
Я знаю, що я українка, і я можу не тепер, а я завжди могла з гордістю нести це звання, що я українка і народилася в Україні. Добре. Будь ласка, роблячи, будь ласка, висновок про сьогоднішньому уроці, що ми можемо з вами сказати? Аня, перестань крутити свій телефон, постав його нормально і сядь за стіл, а не ляж. Ти мене почула чи ні? Я не бачу дій. Отже, український народ має довгий шлях своєї героїчної боротьби за свободу, за волю та незалежність. Ми знаємо, що це було ще за часів козацтва. Велич кожної країни в людях, які в ній живуть. Особливо в тих, котрі своїми справами зробили великий внесок у розвиток країни, які творять історію на сьогоднішній день нашої держави. Тому що вони є прикладом служіння своєму народу, того, як треба працювати і як досягати поставленої мети. Чи знали ви, що одним із проявів доброчесності є волонтерський рух? На сьогодні ми це вже побачили, так? Ще на початку ХХ століття в Україні коштом благодійних організацій та підприємців будувалися лікарні, притулки, гімназії, музеї. Ця традиція почала відроджуватися в наш час, тобто такого раніше не було. Але на сьогодні, ви бачите, волонтерський рух дуже діє, а почав він своє існування ще на початку ХХ століття. Отже, мої хороші, наше домашнє завдання. Вам потрібно ще раз почитати сторінку 60-62 по підручнику і підготувати міні-проект «Героїчні постаті минулого мого краю». Тобто, ти підготувати міні-розповідь, мені не потрібно на 3-4 листа, мені потрібно фото, щоб ви показати змогли, або скинули мені тільки завчасно, щоб я не виставила його і сказала, ага, зараз Даша буде розповідати.
Вже вийшло.
Фото тих людей або відео, може, знайдете. Ми вже таке робили, пригадуйте, але ви мені скидували наших князів. Але зараз я хочу, щоб ми підготували міні-проект про тих людей, які прославили нашу державу Україну. Раніше прославляли і прославляють її зараз. Буквально це до 10 речень, хто ця людина, як саме вона прославила. Отже, зразком вам буде ось приклад зразком, як потрібно описати і зробити на сторінці 61. Багато не треба мені, мені потрібно саме головне, як звати цю людину, що саме вона зробила Україні, що саме вона зробила Україні і як саме вона прославила, і де саме вона прославила нашу державу. Міні-проект – це і є назвою. Якщо хтось знаходить фото цієї людини, ви мені надсилаєте фото і читаєте про неї вашу інформацію. Хто хоче відео, ви шукаєте відео, надсилаєте. Хто хоче презентацію, ви скидуєте мені завчасно презентацію, щоб я могла його вставити в наш урок. Це зрозуміло? Відкриваємо щоденник і записуємо домашнє завдання. Можна. Будь ласка, на вівторок у вас є п'ятниця, субота, неділя, понеділок. 4 дня на те, щоб підготувати це завдання. Нічого важкого немає. На вівторок, будь ласка, у вівторок у нас з вами, 8, 9, 10, 11 жовтня. Записуємо 11 жовтня ЯДС першим уроком, сторінка 60-62, розповідь про видатного українця або, ну, від
Іде з таким уроком?
першим уроком.
Добре.
Першим, Рінат, першим. Я вже розклад вам надіслала. Ми вже розклад записали. Ну, дивіться на попередній розклад. Отже, сторінка 60-62, проект «Героїчні постаті минулого мого краю». Вам потрібно підготувати. Якщо не поміщається, ви можете отут в кінці, на шостому, на сьомому уроці записати проект «Героїчні постаті минулого мого краю». Тобто розповідь про видатних українців, які прославили нашу державу. Це письменники, поети, композитори, футболісти, ну, спортсмени. Зрозуміло?
Так.
Наступний урок у нас буде такий, як урок-проект. Ми будемо з вами читати ось оці проекти, які ви підготуєте, переглядати, читати. Тобто нічого важкого немає, просто сядьте, тим паче у вас є медіапродукт інтернет, яким ми можемо користуватися і знаходити всю цю інформацію. Вони у вас є в телефонах, нічого важкого тут немає, просто ви українці, які прославили нашу Україну, і воно вам виб'є. Виберіть того, кого ви забажаєте. 10 речень, самі головні і самі ті, які потрібні.
Я не...
На годиннику 9:31. Я просто думаю, що ми, мабуть, не встигнемо з вами. Давайте так. О 10:10 у вас починається уже, господи, інформатика. Зараз я надішлю вам. Даю вам зараз 10 хвилин на відпочинок. О 9:40 ми підключаємося з вами. Ми починаємо з вами урок з літературного читання. А потім, будь ласка, о 10 годині ми закінчуємо і ви підключаєтесь через 10 хвилин на інформатику. Коли у вас інформатика закінчиться, ви мені пишете повідомлення, тому що в цей час у мене буде інший урок в іншому класі, в 4 А. Ви мені пишете.
А наскільки підключатися?
Максим, можна мені доказати? Потім ви мені напишете, Яна Сергіївна, урок закінчився. Якщо я встигну за той період, поки Віталій Юрійович у вас веде урок, то так, я там напишу там, через півгодини. І потім ми продовжимо з вами літературне читання. Добре?
Так.
Так.
Тому що, я ж кажу, зараз підключитися на 20 хвилин і потім продовжимо. Ну, подивимося, якщо ми встигнемо зараз все пропрацювати за 20 хвилин, то підключатися будемо вже до математики. Якщо не встигнемо, то допрацюємо літературне читання, а потім буде математика. Все, 10 хвилин у вас є на відпочинок. Давайте 9:45 підключаємося. Все.
До побачення.